Добрий день всім вам. Ну що ж, шлях, який неважко було спрогнозувати, вибудований від мінського злочину до стамбульського злочину, Аляска катастрофа, потім друга катастрофа, яку я назвав Аляска два в Пусані, в, на південно-корейській землі, і нарешті Маямі. От такий ланцюг, який почався, звичайно, з злочинів Мінську. Скільки разів я казав, поки ми не дізнаємось всю правду, поки ми не побачимо протоколів, якщо вони велися, засідань так званої нормандської групи, яку я назвав антиукраїнською коаліцією нижчого рівня, що відбувались на початку дві тисячі двадцять другого року, буквально за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення путінських, путінських полчищ в Україну, поки ми не побачимо протоколи, тоді ми не можемо точно дізнатись про роль Єрмака. Але знову я підкреслюю, не можна було вести перемовини на протязі семи-восьми годин, якщо не було згоди. Якщо немає згоди, тоді перемовини тривають вкрай і вкрай швидко. Щодо стамбульського злочину, фактично капітуляції, тут ситуація набагато зрозуміліша. Однозначно, підписання Стамбулу готувалось Зеленським разом з Путіним, і ми до сих пор, до сих пір не знаємо точно все ж таки, що стало на перепоні того, що не, що не трапилось найгірше. Стамбул був однозначно набагато гірше мінських злочинів. Але знову повторюю, Мінськ був предтечею. Я, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, казав, Мінськ відкриває шлюзи для крові. Так воно і сталося. Це передбачити було зовсім і зовсім неважко. Повертаючись до Стамбулу, до стамбульських паперів, можливо, можливо, Борис Джонсон зіграв свою роль. Хоча я не вірю, що та роль була вирішальна. Знову вкрай і вкрай важко зібрати докупи ті фактори, які вплинули на те, що Стамбул помер. Але помер не до кінця.
Ну, а потім були однозначно багато спроб, про які ми не знаємо, але здогадувалися, що за нашими спинами ведуться таємні переговори. Вони велися. Просто пригадайте, як Нуланд їздила до Москви, як вона потім поверталась до Києва, потім летіла знову до Москви з іншими високопосадовцями Вашингтону, і вони домовлялися. Можливо, просто у Байдена не вистачило часу. Коли вже не вистачало часу, вони зрозуміли, що зробити вже вони просто не встигають. А наразі потім прийшов Трамп, і він був буквально розчавлений. Розчавлений, я повторюю, вісімнадцятого березня нинішнього року, першим дзвінком від Путіна. Дзвінком, я вибачаюсь, не від Путіна, а дзвінком від Білого дому. Дзвінком, який ініціював сам Трамп. Далі вже все, все було зрозуміло. Повторюю, напевно, ключова дата не п'ятнадцяте серпня нинішнього року і катастрофа Сполучених Штатів Америки і особисто сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Алясці. Він ту зустріч на американській землі організовував, він і просто наніс непоправної шкоди, а фактично він зрадив американську націю на американській же землі. Але після Анкоріджу був Пекін. Саме там, третього вересня, лідери сучасної вісі зла Сі та Путін розробляли плани на майбутнє. Абсолютно зрозуміло, що ви не могли розробляти плани на далеке майбутнє. Це нереально. Просто пригадайте, коли Путін під час зимової Пекінської олімпіади отримав добро від свого найвищого товариша і найвідданішого товариша по вісі зла Сі на широкомасштабне вторгнення до України. Наразі, на початку вересня, вони домовлялися, вони домовились, звичайно, вони домовились, звичайно. Знову ж таки, я кажу, максимум термін, на який вони домовились, десь на середину дві тисячі сьомого року. І мова там йшла виключно, в основному виключно про Тайвань. Те, що відбувається зараз, це виконання домовленостей в Пекіні. З Україною вони домовились вже давно, і не тільки з Україною, і набагато ширшими ареалами. Наразі зараз до сих пір не зрозуміло, що стало Тією останньою краплею, яку ми спостерігаємо зараз буквально як неймовірний шквал обвалу. Іншого наразі назвати те, що відбувається зараз, неможливо. Звичайно, Аляска, як я казав, просто закрила шлях Трампу на його повернення до більш якої нормальності, якщо можна вести мову про друге президентство Трампа як якусь свого роду нормальність. Ні, він не зрозумів, що відбулось за ті чотири роки, коли він перебував поза Вашингтоном, поза овальним кабінетом. І він вже ніколи не розуміє. А крім того, він оточив себе, напевно, одним із найбільш слабких, найбільш непідготовлених, найбільш некваліфікованих людей, які він міг зібрати по всіх Сполучених Штатах Америки. Я просто не хочу називати ці прізвища, ви їх всі чудово знаєте, і вони займають найвищі кабінети влади як в Білому домі, так і по цілому Вашингтону. Це американському народу визначати їх долю. До проміжних виборів залишилось не так далеко, і ми будемо про це казати багато ще разів, я сподіваюся. Але наразі Аляска знищила Трампа. Тобто Трамп сам себе знищив на Аляску, на Алясці. Далі все було зрозуміло. Було зрозуміло, що Путін не зупиниться, і це ми бачимо у нас тут, в Україні, і, на жаль, кров ллється. Те, що відбулося на Маямі, також не могло не відбутися. Звичайно, я вже це назвав ті папери. Не треба їх читати, викиньте їх на смітник, просто для історії. Ці папери, або план в лапках, план Віткоффа, Умєрова і Дмитрієва. Умєров в паніці буквально благає, що статті в американській пресі вони неправдиві. В суд він не подає. А Умєров був там за наші кошти. Один із найбільш слабких, найбільш недосвідчених і взагалі абсолютно незрозуміло, звідки він взявся в найвищих кабінетах влади на пагорбах Печерська. Звідки взявся цей, ця людина з Криму, цей кримський татарин, який повинен з автоматом в руках з... звільняти свою рідну землю в Криму, якщо вона рідна для нього, в чому я дуже і дуже сумніваюсь. Він був на Майамі за наші кошти. Рубіо це вже визнав. Навіть якщо б Рубіо, маленький Рубіо, теж один із найбільш, напевно, примітивніших і найбільш недосвідченіших державних старів в історії, в сучасній історії Сполучених Штатів Америки. Напевно, ще гіршим був лише Джон Керрі, друг Лаврова. Рубіо вже визнав, що в Маямі був підготовлений план, звичайно, готував в першу чергу Віткофф, той забудовник і продавець квартир, і різних сараїв, і іншого хламіття, а допомагали йому в цьому Умєров і Дмитрієв. Це вже офіційно і це зрозуміло. Ну що ж, українському народу вирішувати, що робити з Умєровим на початку. І, звичайно, той план не був би вже мертвий, так воно і трапилось. Можна уявити, який величезний сплеск радощі зараз знову в Кремлі і, звичайно, в Пекіні. Повторюю, жодного кроку Кремль і кремлівський диктатор не робить без дозволу головного виконавця нинішнього сучасного геополітичного розвитку. Це Сі Цзіньпін. Мало хто звернув увагу на те, що всередині тижня до Москви прибув китайський прем'єр-міністр. Потім він далі полетів до Африки і закінчив своє турне на засіданні джі двадцять, організацію, яку треба вже давним-давно розігнати, як і інші структури, які були зроблені немовби для уникнення повернення до холодної війни. Ну, повторюю, холодна війна не завершувалась ніколи. Просто були незрозумілі так звані стратегічні канікули, а потім знову полилась кров. І нинішня холодна війна, або, скоріше сказати, нинішнє геополітичне зіткнення, воно буде тривати, можливо, набагато довше, аніж офіційно тривала холодна війна. І китайський прем'єр, коли перебував в Москві, були проведені перемовини найвищого рівня. Перемовини були, вони стосувалися саме ядерного стримування. Це була відповідь Путіна на благання Трампа вести мову про так зване ядерне роззброєння.
Наразі, після Маямі, після істерики, яка буквально тут відчувається в Києві, яка буквально виходить від Печерську, від кабінету Зеленського, який вже давно втратив свої конституційні повноваження, і лише його український народ тримає, тому що йде війна. А може повернути питання по-іншому? Може, давно б українському народу треба було відвернутися від Зеленського, знаючи, що його конституційні повноваження вже сплили, знаючи, що він готовий був підписати Стамбул набагато гірший, аніж Мінськ. А він клявся, що він хоче папери кращі, аніж Мінськ. Я тоді вже йому не вірив. З'ясувалось, що мої передбачення були абсолютно праві, і ми дійшли до Маямі. Можливо, головне те, чому лється кров, чому Україна не перемагає, саме полягає в тому, що Зеленський продовжує з нашого, з нашого дозволу перебувати на найвищому кабінеті влади, на Печерських пагорбах в нашому, в нашому Києві. Тому не звертайте увагу на ті папери, ситуація буде розгортатись дуже і дуже важко. Попереду у нас дуже і дуже важка зима. Трамп не оговтається. Те, що відбувається зараз, просто сколихнуло знову офіційний Вашингтон. Сенат буквально на грані вибуху. Інформація, яка поступає до сенаторів. Рубіо обдзвонює сенаторів. Він просто виправдовується того, що сталося на Майамі. Ситуація закипає. Трамп блокує буквально все, що тільки можна, аби не нашкодити своїм ідіотським планам, не мов би утихомирити не тільки Путіна, а вже і Мадуро, венесуельського диктатора. А ситуація стає гірше і гірше. Це знову ж таки вирішувати в першу чергу зараз американському конгресу, тому що ситуація там дійсно стає неконтрольованою, і вже на тлі того, що ось-ось почнуть публікуватись плівки Епштейна. Я казав, плівки Епштейна, да, звичайно, це буде удар по Трампу. Але їх він витримає, але те, що відбулося на Майамі, це, можливо, може стати вже справжнім кінцем для Трампа. Він почав різко відступати. Але Путін всі просто сміються. Сміються на крові. Я переконаний, що вони не чекали того, що цей план Віткоффа буде написаний. Невже було незрозуміло, що Путін зламав Трампа остаточно, коли відмовив йому в Будапешті, від зустрічі в Будапешті? Лише небагато часу пройшло після катастрофи на Алясці, коли Трамп збагнув, що він потрапив в страшну халепу. Але його відчуття ще більш зігнали Трампа буквально в політичну могилу, і він почав вимолювати Будапешт. Я казав, просто перевірте, що Будапешту не буде, а буде Сеул. А після Сеулу буде гірше. Абсолютно я був правий. Знову ж таки, я хотів би радий помилитись, але помилитись просто неможливо. Не те, що мої аналітичні намагання забороняють ми це робити, а тому, що помилитись просто було неможливо. Якщо є стратегічне сприйняття, воно не дасть змоги помилитись. Будапешту не трапилось, і Путін святкував перемогу. Та ще це далеко не перемога. Що далі? Далі будуть абсолютно незрозумілі перемовини, затягування часу, а напевно Путін, можливо, уже і нічого і не буде робити, а лише виконувати те, що вони домовились всі третього вересня нинішнього року в китайській столиці. Знову повторюю, прогнозувати зараз – це абсолютно невдячна справа, максимум на півроку, але й краще на менший термін. Я всі свої прогнози робив до кінця нинішнього року. Фактично я ні в чому не помилився. Передбачаю, як я казав, що Сі та Путін спрогнозували свої стратегічні дії до середини дві тисячі двадцять сьомого року. Просто у них не було іншого вибору. Тоді завершується черговий термін повноважень китайського диктатора, і тоді до того часу Тайвань вже повинен стояти навколішках. Тому часу залишилось у них півтора року. І знову повторюю, в Пекіні вони майже не казали про Україну.
Ви бачите, як зараз мовчить червоний Пекін? Він абсолютно не реагує на Маямі. Він абсолютно не реагує на ті жалюгідні рухи з боку європейських столиць, які просто схаменулись, що може трапитись з ними. Не з Україною. Вони давно вже не думають про Україну. А з ними, якщо б ті маямські папери почали б втілюватись в життя. Але вони померли. І нічого, окрім іншого Мінську або Стамбулу, або знову тих же самих Маямі, вони не народять. Тому краще всього спочатку розібратись з Умєровим. Рубіо повинен піти, а він зараз вже на межі, а за ним десь після Нового року для блага Сполучених Штатів Америки і України повинні піти Трамп та Зеленський. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Я попереджав, починаючи десь з середини літа, що ситуація буде розвиватись саме таким чином. Прошу підписуватись на мій канал, витримки і всю вашу допомогу, всю вашу енергію спрямовувати для наших солдат і офіцерів, які зараз в цю безумну погоду дають змогу нам, нашим дітям жити. Всього найкращого вам, до побачення і до нової зустрічі.